Захворювання ляпаса по щоках, п'ята хвороба, або як його ще називають, інфекційна еритема. Це гостре інфекційне захворювання, яке провокує парвовірус Б дев'ятнадцять. Інкубаційний період зазвичай становить від чотирьох до шістнадцяти днів. Спочатку це захворювання проявляється як ГРВІ. На другий тиждень з'являються характерні висипання, за якими лікар може поставити діагноз парвовірусної інфекції.
Висипання мають свою особливість. Спочатку вони є неспецифічні, вони є на руках, на ногах, може бути на тулубі, на обличчі. Далі вони стають більш специфічними, на обличчі мають такий вигляд ляпаса, навіть одне з, з назв захворювання є хвороба ляпаса, так? На обличчі такі специфічні висипання. Що стосується кінцівок, то з часом висипання вони набувають такого сітчастого характеру і навіть мережевного. Так? І оцей мережевний висип якраз є характерний, і коли ми бачимо пацієнтів з такими симптомами, ми запідозрюємо, що, ймовірно, у них ця, власне, парвовірусна інфекція.
Найчастіше парвовірус передається повітряно-капельним шляхом. Клінічні прояви інфекційної еритеми відрізняються різноманітністю та залежать від віку, стану імунної системи та інших факторів. Найвразливішою групою є діти.
Ну, з одного боку, ми кажемо, що вони є найвразливіші, тобто захворювання не є обов'язково дуже важке в більшості випадків, так, але діти хворіють частіше, у, діти, у дорослих також може бути, але дорослі хворіють рідше і в них навіть трохи відрізняється клінічна картина, тому що от у дорослих воно, ці симптоми є менш виражені, але у дорослих, наприклад, по статистиці більше навіть є прояви артритів, так, тобто на фоні якихось загальної інтоксикаційних змін можуть бути артрити. Ці висипання, про які ми говорили раніше, вони є менш характерні.
До симптомів парвовірусної інфекції належить загальне нездужання, температура, головний біль, висипання по тілу, нежить, нудота, біль у суглобах та м'язах. Після перенесеної інфекції формується стійкий імунітет.
Коли ми говоримо за вірусні захворювання, в більшості випадків в нас, на жаль, немає специфічних противірусних препаратів. Іноді ми можемо побачити по телевізору, так, що фармацевтичні фірми пропонують якісь препарати і позиціонують як противірусні, але це не є противірусні, тому що ми відштовхуємося від правил доказової медицини. Доказових противірусних препаратів немає, тому наше лікування буде спрямоване на те, щоб зменшити симптоми, ну і патогенетичне, тобто ті всі процеси, які запускає цей вірус, для того, щоб їх усунути і максимально швидко добитися видужання і профілактика ускладнень.
На офіційних сайтах Міністерства охорони здоров'я та Національної служби здоров'я жодної інформації про спалах інфекцій наразі немає. Проте сімейні лікарі та педіатри констатували підйом захворюваності впродовж березня та квітня. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.